В посланнях Павла є дещо незрозуміле, що нестійкі у вірі перекручують на власну погибель. Чому? Тому що люди деколи вибірково беруть з послань Павла певні місця, на них базують своє спасіння, забуваючи. Це тільки маленька частиночка загальної волі Божої. Наприклад, в посланні Павла до римлян він каже, якщо ти будеш устами ісповідувати Ісуса за Господа і в серці вірити, що Бог його воскресив із мертвих, спасешся. Бо устами ісповідують на спасіння, а серцем вірять на праведність. І якщо забувати всі інші місця Слова Божого і тільки на Римлян десятому розділі базувати своє спасіння, ти будеш казати, я вірю, що Бог воскресив свого Сина Ісуса, і я ісповідую Ісуса своїм Господом. Скажи, цього достатньо для спасіння? Цього мало. Но людина може із загального малюнку взяти оце, як знаєте, є такі малюнки, які на такі маленькі кусочки розбиті. І ті кусочки докупи складають, і виходить загальний малюнок. А якщо взяти тільки один кусочок, а решту забути, і що з цього вийде?